Майже сотню випадків захворювання на сказ від початку року зафіксували на Вінниччині. Небезпечною інфекцією заразились як дикі, так і свійські тварини. Медики нагадують, сказ – смертельна хвороба і єдиний захист – вчасне щеплення. Аби вберегти улюбленців та й здоров'я і життя їх господарів, у Вінницькій громаді впродовж місяця проводитимуть вакцинацію тварин від небезпечної інфекції.
Богдан Главацький зі своєю шестимісячною кішкою Мілкою один із перших, хто прийшов до пункту вакцинації тварин від сказу. Його розгорнули в одному із мікрорайонів Вінниці. Богдан знає про небезпеку сказу і про те, що в області почали збільшуватись випадки захворювання на цю інфекцію серед тварин.
Побачив в інтернеті, що на космонавтів можна зробити щеплення для домашніх улюбленців, тому привів свою кішку Мілку. Вона щеплення перенесла достатньо добре, не кричала. І, в принципі, задоволений, тому що маємо піклуватись про своїх домашніх улюбленців, щоб вберегти від їх від їх від всіляких хвороб.
Вінничанка Марина привела на безкоштовну вакцинацію від сказу свого чотирьохрічного лабрадора Філа. Дівчина намагається не пропускати жодного щеплення, бо свого улюбленця вигулює у лісопарках, де можуть мешкати тварини зі сказом.
Ти постійно комунікуєш з іншими тваринами. Він постійно щось нюхає, щось лиськає, ну, ти за всім не вслідкуєш. Тому, як на мене, це просто про безпеку для тварини в першу чергу. Всі щеплення в нас проходило легко, він навіть не помічав того укольчика.
Сказ – це смертельна хвороба, яка передається через укуси тварин і вражає нервову систему. Ця інфекція однаково небезпечна як для котів, собак, так і для людей. І єдиний спосіб вберегтись – це вакцинація. Фахівці Держпродспоживслужби кілька разів на рік проводять безкоштовну кампанію щеплення домашніх улюбленців.
У великих містах ми вирішили встановити палатки, скинув, потім розмістити на сайтах громад інформацію, коли має проходити дана вакцинація. Дана вакцинація є безкоштовною.
Від початку року в області зафіксували дев'яносто шість випадків захворювання на сказ серед тварин. Серед них шістдесят три свійських котів та собак. І підхопили інфекцію через відсутність вакцинації.
В більшості власники не дотримуються елементарних правил утримання тварин. Багато власників ставляться безвідповідально до того, щоб тварину вчасно щепити проти сказу. Якщо тваринка захворіє на сказ і буде мати контакт з людиною, то також людина захворіє на дане захворювання.
Кампанія з безкоштовної вакцинації тварин у Вінницькій громаді триватиме впродовж місяця. Фахівці Держпродспоживслужби розгорнуть мобільні центри щеплення від сказу у кількох мікрорайонах міста. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».